Два оповідання із серії «Больнічка». Перше називається «Спартак». Від Жовтневої, зараз Олександрівської лікарні, наш будинок відокремлював бетонний паркан. Ми, хлопчики в коротких штанцях з деструктивною фантазією, швиденько розхуячили його на друзки. Таким чином, між нашим тупіковим провулком Івана Мар'яненка і вулицею Дарвіна утворився зручний шляхопровід. Вдячні дорослі тепер ходили стежкою навпростець, а ми анексували нову територію, вщент заповнену принадами і таємницями. З пагорба, що ряснів бур'янами, було зручно спостерігати за пригодами жінок в корпусі гінекології. В колодязях невідомого призначення тримати полонених сусіднього двору. З ними точилася тривала середньовічна війна. А також зривати оцинковане залізо з дахів для створення лицарських обладунків, кататися з пагорба на поцуплених інвалідних колясках і ще багато чого цікавого. Якось ми натрапили на яму з хірургічними відходами, дохлими піддослідними кролями, бінтами, рентгенівськими плівками та іншим непотребом. Синювата рука людини, відтята хвацьким хірургом, відсторонено відпочивала в траві поруч з ямою. Дебіл Вова прив'язав її до дрючка на зразок значка римської когорти і заволав «Я Спартак!». Наш підрозділ сповз з пагорба. Біля морга ми вишикувались і рушили вулицею Мечнікова в напрямку гастронома. Акуратно зачесані водою ханиги товклися біля зеленого дерев'яного ларька. Товста тітка стирчала з нього, як сова з дупла. «Чем торгуем, тетя?» – заигрывали клієнти. «Еблом, синки», – шуткувала тітка і цеділа ханигам горілку спеціальною мензуркою. Наша когорта атакувала з флангу. Попереду крокував дебіл Вова в якості центуріона. Руки Вови, вкриті рудим ластовинням, високо тримали страшний трофей. Ханиги рачкували, пирожки з лівером падали на запльований асфальт з їхніх татуйованих рук. Грізна строєва пісня легіона сіяла паніку. «Куба, отдай наш хлеб! Куба, возьми свой сахар! Куба, ты видишь, Хрущева уж нет! Куба, пошла ты нахуй!» співали ми. «А ну, уйобуйте отсюда, сикуни!» – кричали налякані ханиги. А продавчиня висунулась з дупла до половини і сказала «Хуліаньо!» «Я Спартак», – сказав дебіл Вова, помахав короговою і висолопив рожевого язика.
Теж про больнічку. Називається «Сором». Я порізав руку. Незграбно заїхав ножем по вені поруч з вказівним пальцем. Кров знайшла дірку в трубопроводі і стрімко побігла на волю. Синя хустка, якою я замотав руку, намокла і почорніла. Друзі жаліли і лякали мене. Базіль сказав, що якийсь знайомий дядечко помер від зараження крові. Чапа щось промимрив про хворобу столбняк, від якої людина помирає цілком гарантовано, але перед тим довго-довго мучається. А дебіл Вова підкрався ззаду, смикнув мене за шию і сказав: «Вот летит оса, цап тебя за волоса». Козел не сказав нічого, бо якраз кидав в бетонний паркан саморобну гранату, зроблену з гайки й двох болтів. В гайку він завбачливо натовк сірку, яку здер з сірників. Якщо добряче запиздячить, то їбане, а болт відскочив лоба. Мене цікаві піротехнічні досліди козла не цікавили. Я мерщій чимчикував до пункту невідкладної допомоги жовтневої лікарні. Мої добрі друзі таки налякали мене. Коридор закладу, пофарбований в синій колір, натякав, що життя – це слабенькі виїбони, до яких не треба ставитись серйозно. Хворі сумирно чекали своєї черги, скупчившись на дистрофічних стільцях, як гриби-поганки на трухлявих пеньках. Я присів на вільний стілець поруч з вусатим стариганом. Звідси було зручно вивчати плакат з лаконічною назвою «Сказ». Центром композиції слугував палець людини, з якого капала кров. Навколо пальця розташувались скажена лисиця, скажений кіт, скажений єнот і скажена барсучиха. Вони демонстративно казились і вишкіляли зуби. Під тварюками майоріло червоне попередження «Бережіться сказу». Все це хуйня, сказав вусатий стариган. Якщо вкусить, считай пиздець, ніхуя не допоможе. Старий поліз в засмальцьовану торбу, дістав звідти хліб, цибулину, сало, відрізав скибку і поклав на хліб. Пригощайся, малий, сказав стариган. Дякую, щось апетиту нема, сказав я. Я пожартував, сказав старий. Мене сто разів кусали і ніхуя. Він захрумтів цибулиною і закусив салом. Затишні пахощі поповзли синіми нутрощами лікарні. Я пожалкував, що легковажно відмовився. Оце колись люди не умивалися, а їли сало, сказав старий. А захоче помидора там чи диню, то так зірве, навіть і не миє. І не болів ніхто. А от такі у всіх пики були, по сто років жили. А ща що, хіба це люди? А хто, поцікавився я. Щас говно, сказав старий.
Та що він взагалі тут робить, подумав я, він не схожий на хворого. Я роззявив рота, щоб спитати старого, але не встиг, бо побачив двох добродіїв. Добродії були вдягнені в плащі. Один в сухий, другий в мокрий. Вони пересувались коридором, п'яні та неквапливі. Сухий підтримував мокрого. Нерозбірливі матюки пурхали попереду і позаду. Темна калюжа тягнулася за ними. Горлянка мокрого була перерізана від вуха до вуха. Лікар летів коридором. Білий присмак життя людського. Я відчув себе жалюгідним. А ви, діду, казали, що щас не люди, а гавно, сказав я з докором, і поніс додому своє плюгаве поранення. На порозі я зупинився і озирнувся на старого. Весняне сонце облизало моє обличчя. Не сци, малий, сказав старий, і підморгнув.